Доброго дня! Слава Богу і слава Збройним силам України! Пропоную вашій увазі знайомство, хто не знайомий, з мотоблоком гібрид, як на його всі кажуть в інтернеті. Не знаю, як буде зі звуком на даний момент. На дворі великий вітер. Ну нічого, будемо знімати. І так, розпочнемо знайомство. Купив я мотоблок. Звати його Кентавр. Кентавр із 16-конячним двигуном Вейма 190 FPL. Що за буковки, не знаю. Ну, 16 конячок. Двигун бензиновий, хороший, як кажуть на його люди в Ютубі. Ну нічого, поживемо, побачимо. І так, заказав я його у такого дядька, як Іван Прус. Якщо потрібно, знайдете в інтернеті. В Ютубі є в нього канал. Він такий тільки один, тобто Іван Прус, інших нема. Складає він такі гібридні мотоблоки. Ну що ж, органи управління стандартні, фреза стандартна, щеплення стандартне, двигун з редуктором, тобто в його 3600 оборотів в хвилину, але з редуктором виходить 1800 обертів на хвилину. Значить, шківочок величенький, Під 25-й вал шків кріпиться цікавим образом. Тобто є внутрішня шайба із двома дірочками. Там під конус закручується дві шпильки під шестигранник, і воно розжимається в валу, зажимається, розжимається в шківу, зажимається на валу. В общем, тримається. Нема ніякого шату, ніде нічого, ну тільки треба провіряти. Там, де я робив на пилорамі, кругом такі стояли шківки. Казали, що вони італіянські, ну хто знає, італіянські, ні, ну хороша штука. Значить, двигун непрожорливий, фрезування. Як хтось і писав в ютуб чи казав, що на 5 сотих бере літру бензину. Ну, в принципі, так і є. Що я біля його вже зробив? Приварив я спереду таку рамку. Отака рамка потрібна для того, щоб зробити гарну розвісовку. Зараз покажу. Дві товстотілі труби залиті бетоном. Не знаю, скільки кілограм. І також каністра 10-літрова залита раствором. Получається от така штучка. Одним пальцем. Транспортне положення з фрезою вообще прекрасно. Отак. Отак. Якось так. Далі. Думав робити каток, але ще не зробив. На опорному колесі, на кріпленні опорного колеса вварив перемичечку. Воно тоді здирає з коліщати лишню землю, яка налипа туди. Ну, коліща треба поставити трошки ширше, щоб сюди влазило. І металічне, а не пластмасове на підшипниках. Далі в самому підйомному механізмі коліщати. Ну, тут, отут болталося так і отак вперед-назад. Вирізав четверту часть труби отак завдовжки. Ставив всередину, варив. Шату майже нема. Далі по фрезі варив дві розпорки. Тому що кожух отак наступив ногою, він сунувся туди, підняв, сунувся туди, тому що 4 кріплення 2-мм желіза не дуже камільфо. Далі З краю було по одному стандартному ножу. З краю фрези один. Я приварив ще по одному, осталося від трактора. Також завернув його всередину носом. І тепер він не як бідна сирота, <clears throat> один ковиряє, а два ковиряє по краю. Хорошо, рівненький краєчок виходить. Далі вмісто прокладки між редуктором і корпусом фрези, і далі буде між корпусом кріплення всіх причандалів, поставив прокладочку. Вгадайте з чого? Поставив прокладочку із чобота. Тільки не з кирзового, а з кожаною халошею. Колись на роботі давним давно хлопцям видавали. В общем, кожа десь міліметрів 2 завтовшки, хорошо втягується і якраз включається, виключається гарно, ніде нічого нікому не мішає. Треба закрутити два саморези по металу. Далі від старого мотоблока остався в мене такий крючечок із нержавейки. Чищу фрезу, потім той носик, що під редуктором. Далі, ну що по мотоблоку, прийшов він. Прийшлось усе, як зазвичай, перетягувати. Всі болтики, гаєчки по редуктору. Ну, зато ніде нічого не тече. Тут було теж трошки відпущене, та не трошки, зовсім відпущене було. Прийшлось ремень трохи виставляти. В общем, хлопці собрали його та й продали. Собрали, щоб продати. Ну нічого, жить буде. Рамку приварив на розвісовку. Конечно, не камільфо. Ну, пізніше зроблю щось цікавіше. Два ремішечки. Натягнуті не дуже. Де таке? Не написано. В общем, профіль Б 1650 завдовжки. Нормально. <clears throat> Ходові ремні. Не страшно, як десь щось порветься чи розслоїться, можна буде поставити. Ну, ще одне но. Оце ж не натягнуті, велику нагрузочку десь як ухватиш, що не рушений ґрунт, пробуксовують. Хочу зробити трошки натяжний ролик. Ну нічого. Це все буде в процесі. Мотоблока зібрав щеплення. Ей, мене трошки шліфануть, бо воно ржаве, коротше, лежить воно де не попадя. Значить, є литьё, в литьё в цьому є. Коротше, розібрав, треба видовку. Питати, чи лить його з піску.
Висипається пісок. Треба чистити, чистити і продувати. Черговий раз складаю редуктор фрези. Тільки то був до мототрактора, а це до мотоблока. Опять же ж, зняв успокоїтель цепа, підігнув його дужче, тому що він був пошти рівний. Убрав оцей шат, бо так не тіліпалося, щоб воно строго посередині цепа їхало. І тепер на герметик, на прокладку, кстати, не було герметика під прокладкою собрано. Буду собирати. Ось така получилась прокладочка. Де мій штанген циркуль? Ех, неудобно одною рукою. Того менше 2 міліметрів. Ніяких підтікань, ніяких герметиків, ніде нічого. Все прекрасно, все чудово. Отак ось вона стає на своє місце. Так. Вжимається, втягується і ніколи не порветься. Тут можна буде ще так зробити слідуючу сантиметрів на 2 вище, щоб не тікало масло зсередини корпус редуктора фрези. Ну нічого, це все в процесі. У корпус фрези заливав масло, купив 5 літрів ТАД 17. Це зараз не вистачає, тут якраз трошки більше 2 літрів, може 2,5. Значить, 1,5 літри туди залив в редуктор і літру добавив коробку мотоблока. Значить, іще шпильки. Шпильки всі повикручував, всі. Ну, вони од руки були туди закручені, повикручувались вмісті з гайками. Повикручував шпильки.
Обезжирив растворителем 647. Було такого трошечки. Далі намазав клеєм дракон. Ну, думаю, наверное, лучше на епоксидку, бо герметик різьбовий дорого стоїть. Позакручував, открутив фрезу, шпильки остались на місці, пооткручувались гаєчки, все так, як треба. Значить, буде хорошо. Далі. Не знаю, як у кого. У мене вже прицепний механізм з втулочками, то есть сюди не просто дірка, забита втулка. Ця була забита зсередини, прийшлось вибити і забити з надвору її. Тобто, якщо тут буде розбита дірочка, втулку вибив, втулку вибив, пішов до токаря, щоб він виточив нову втулку. І не треба буде міняти корпус прицепного. Далі тут були погано отлите, прийшлось рівняти місто. Ну, надів ліпістковий наждачний круг на болгарку. І трошки позачищав, зробив його рівнесеньке, то було таке з горбиками. Тепер все гарно, хорошо стає. От така ось халоша із чобота. Чи халоша, чи халява. Ну, кому як. В общем, кожак. Кожак. От такий кожак. Оце я таку прокладку вирізав із чобота. Між редуктором і корпусом фрези. А такі ось три пружинки. Їх, звісно, трошки треба буде надрізати, бо вони довгуваті. Вони ставляться на сікатор. На інтертуловський. Короче говоря, стоїть воно 20 гривень на базарі на кожному є. Там, де продаються сікатори, там продаються і пружинки. Якось так. А ще ось купив на OLX. Тільки воно не зварене було. Втулочка під 20-й вал. В общем, прицепний механізм до прицепа. Ставиться ось сюди. Отаким чином. Тоже це все в процесі. Ну, пацики ті, що роблять, могли б, звісно, дірочку зробили, а тавотничку не поставили. І тут нахренась зробили дірку. Заготовку рішили не надрізати. Ей, ну була б вона посередині, було б нічого, а то ж це місто те найдужче давить. Хоч знизу, хоч зверху. Так що прийдеться забивати туди болтяру і заварювати. Коротенький, щоб воно не вдавлювало. Ну, це теж в процесі.
Значить, продав я мототрактора і купив собі отакого гібридного мотоблока 16-лошадного з веймовським двигуном. Купив його за 45 тисяч, плюс нова пошта зідрала з мене 5262 гривні за доставку. Фух, що можу сказати? Довольний, довольний. Працює нормально. Уже зафрезував приблизно 25 і 25 і в тещі 12 і 12. Ну, тобто по два рази кожну грядку. Ітого 75 сотих. Купив я 20-літрову каністру бензину. 10 літрів бензину ще осталося, ще там і в бачку щось бовтається. Ну, на перший раз такого огляду може й досить. Трошки не нравиться мені цей орган управління. Трошки отут воно одне з другим не дружить. Ну нічого. Це все поправлятимем. Поприварював крепежі, щоб не болтали стяги розблокировки. Це, звісно, як хвіст у миші, запхано через дірочки, щоб робило. Ага. Прикол був. Ну тут, звісно, гаєчку підмостив, щоб він не так бовталось. Прикол був в чому? Вивів ось сюди тумблер включить, виключить. А прикол в тому, що була коротка тяга муфти щеплення. Прийшлось уварювати кусочок ось сантиметрів 12. Ну нічого, варив та й працює. Теж якось треба зробити кріпежик, щоб вона не так теліпалася. Теж поставив пружинку, щоб в обраточку вертало храповичок муфти щеплення. Поставив під кулачки вижимні пружинки. Ну, пружинки, які знайшов, такі й поставив. А це купив пружинки з сікатора на базарі інтертуловського. Поставлю однакові пружинки. І буде все замечательно. Ну що ж, всім добра. Ще раз слава Богу і Збройним силам України. До нових зустрічей!